Вітаю! Сьогодні поговоримо про книгу Браяна Трейсі «Вийди із зони комфорту». Головна ідея. Книга присвячена одній з найважливіших тем – досягненні успіху, подоланню лінощів, розвитку самодисципліни та вміння діяти, незважаючи на дискомфорт. Автор стверджує, щоб досягнути високих результатів у житті, потрібно навчитися робити складні, але важливі справи вчасно, навіть якщо вони не приносять миттєвого задоволення. Трейсі використовує метафору «з'їсти жабу». Це означає спочатку займатися найскладнішими завданнями дня. Якщо почати з найнеприємнішого, решта справ здаватимуться набагато легшими. Зміст книги та основні ідеї з прикладами і порадами. Перше. Плануйте свій день заздалегідь. Планування заощаджує час і підвищує продуктивність. Успішні підприємці починають день із переліку пріоритетних завдань. Стів Джобс щодня запитував себе: якби я сьогодні прожив останній день мого життя, чи зробив би я те, що планую? Якщо відповідь була ні, він щось змінював. Щовечора пишіть список справ на наступний день і розташовуйте їх за пріоритетністю. Використовуйте правило 80 на 20. 20% завдань дають 80% результату. Друге. Ставте чіткі цілі. Люди з конкретними цілями досягають у 10 більше. Олімпійські спортсмени завжди мають чітку мету – виграти золото. Без чіткого бачення вони втратили б мотивацію. Записуйте цілі в позитивній формі, встановлюйте кінцеві терміни і розбивайте на менші кроки. Наприклад, замість «хочу схуднути» скажіть «скинути 5 кілограмів за 2 місяці, бігаючи тричі на тиждень». Третє. Дотримуйтесь правила з'їсти жабу. Починайте день із найскладніших завдань. Якщо вам потрібно зробити важливий дзвінок або написати складний звіт, зробіть це першим ділом. Після цього відчуєте полегшення і мотивацію. Визначте найважливіше завдання і пообіцяйте собі не відволікатися, поки не завершите його. Четверте. Використовуйте метод А, Б, С, Д, Е для пріоритетів. Не всі завдання одинаково важливі. Приклад. А. Критичні завдання. Велика шкода, якщо їх не виконати. Б. Важливі, але не критичні. С. Бажані, але не обов'язкові. Д. Можна делегувати. Е. Можна видалити. Зосередьтеся на завданнях категорії А і не просувайтеся до інших, поки вони не будуть виконані.
П'яте. Практикуйте дисципліну та самоконтроль. Дисципліна – це міст між цілями та досягненнями. Білл Гейтс приділяв роботі понад 12 годин в день на початку кар'єри. Коли виникає спокуса відкласти справу, нагадайте собі про довгострокову винагороду та вигоду. Шосте. Використовуйте принцип одного дотику. Не відкладайте справи, які можна завершити одразу. Якщо відкрили листа, дайте відповідь або видаліть. Не відкладайте на потім. Якщо завдання можна зробити за 2 хвилини, робіть це негайно. Сьоме. Розвивайте звичку діяти негайно. Дія – це ключ до успіху. Уоррен Баффет швидко приймає фінансові рішення, спираючись на попередній аналіз. Скажіть собі: роби це зараз, щоразу, коли сумніваєтеся. Восьме. Вчіться казати ні. Час обмежений, не можна догодити всім. Стів Джобс відмовлявся від багатьох проєктів, щоб сконцентруватися на важливих. Запитайте себе, це наближує мене до моїх цілей? Якщо ні, відмовтеся. Дев'яте. Слідкуйте за своїм енергетичним рівнем. Висока продуктивність неможлива без енергії. Спортсмени приділяють увагу сну, харчуванню і відпочинку. Спіть не менше 7-8 годин на добу. Пийте більше чистої води, уникайте шкідливої їжі. Десяте. Ставте великі цілі, але починайте з малого. Великі досягнення починаються з перших маленьких кроків. Будинок будується з маленьких цеглин. Визначте найважливіший крок до вашої мети і зробіть його сьогодні. Висновок. Браян Трейсі наголошує, успіх – це не талант чи везіння, а результат звичок і дисципліни. Вихід з зони комфорту болючий, але необхідний. Якщо ви починаєте щодня їсти свою жабу, ставити чіткі цілі й дотримуєтеся плану, ваші результати зростатимуть. Порада наприкінці: складіть список важливих жаб на завтра. Виберіть найстрашнішу і зробіть її першою. Результат вас здивує.